Кухонний комбайн бренду Kenwood 95-ї моделі. Комбайн має в своїй комплектації 7-літрову чашу з високоякісної нержавіючої сталі. Комплектація даного комбайна складається з вінчика, гаку для тіста, К-подібної насадки, такого блендера з гумовими насадками. Також є в комплекті додаткова лопатка. Також є кришка від розбризкувань. Даний комбайн зручний завдяки тому, що він оснащений індукційною плиткою, яка знаходиться в основі комбайна. За допомогою цього ви можете прямо готувати ваші креми, наповнювачі, прямо готувати за допомогою цього комбайна. Комбайн має іще додатково 13 запрограмованих режимів для приготування. Регулювання відбувається за допомогою сенсорного екрану. Також є додатково додаток від бренду Kenwood, у якому є близько 100 додаткових рецептів з покроковими інструкціями у приготуванні. Далі розглянемо додаткові можливості даного комбайну. Комбайн має додаткові приводи для встановлення блендерів, різних соковитискачів. На передню панель встановлюється м'ясорубка, різні насадки для пасти і так далі. Ось так легко за допомогою однієї клавіші можна підняти верх комбайна. Тут є додаткові пружини, які роблять цей процес ще легшим. Чаша встановлюється за допомогою спеціального кріплення. Все, чаша зафіксована. І так само опускається. Даний комбайн має потужність 1500 Вт. Це дозволить вам приготувати будь-які види тіста, замісити без проблем з різними добавками. Також можна за допомогою підтримання тепла, щоб тісто сходило прямо в комбайні. Ви можете готувати різні джеми, різні наповнювачі, креми. Все для цього є у комплектації даного комбайна.